Зеленський повністю розчарувався у так званому перемир'ї, в яке щиро вірять американці, коли росіяни щодня б'ють ракетами і бомбами по містах України. Тож наш лідер вийшов із зверненням до Трампа та жорстко все розклав по поличках. У Зеленського вже не було виходу, бо дивитися, як американці закривають очі на щоденний терор, просто неможливо. Та відповідь Трампа на заяву президента потрясла усіх. Про це ми з вами далі будемо говорити. Усім вітання, глядачі. Я вдячна вам за те, що обираєте нас задля того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. На тлі ракетного удару РФ по Києву та Кривому Рогу Володимир Зеленський закликав Дональда Трампа виконати свою обіцянку щодо додаткових систем ППО для захисту нашої країни від російських ракет. Але коли той промовчав, то вдався до несподіваного рішення. Просто не буває глибшого цинізму, підлості, ніж ті, які РФ собою зараз уособлює. Дуже важливо, щоб ці обстріли і кожен такий удар не залишилися без реакції світу, підкреслив Володимир Зеленський. Та шокував усе США подальшим зверненням. На жаль, неприємно дивує реакція посольства Америки. Вкотре така слабка реакція на чергові терористичні удари, заявив президент. Українська ж сторона розраховує, що США одумаються, але поки і Україна не зможе йти на поступки Трампу і довіряти йому, якщо нас так залишатимуть наодинці з Росією. Більше того, закриваючи очі на акти тероризму і визнаючи, що якесь там перемир'я ще діє. А міністр фінансів США Скотт Бессент, який веде переговори про українські надра, заявив, що президент України Володимир Зеленський знову відмовляється підписувати угоду про надра із США. Зокрема, Бессент розповів детальніше, що сталося. Ми збираємося укласти угоду з українцями, і це вирішить декілька питань. По-перше, це зробить США і Україну партнерами, щоб пов'язати нас більш тісно. По-друге, це буде символом для російського керівництва, що США не кидають Україну. І що важливо, по-третє, це покаже американському народу, що ми маємо економічний інтерес і що ми не надаємо просто величезний грант. Тобто Україна виграє, ми виграємо. І це може бути довготермінове партнерство, розписав міністр переваги можливої угоди. Він поскаржився, що Зеленський не захотів підписувати угоду, тому вона висить ще й досі. Все було на столі для підписання, і воно не було підписано, заявив Бессент. Співбесідник Бессента назвав Зеленського необраним президентом держави-клієнта, чиї чиновники оплачуються напряму американськими платниками податків, враховуючи їхні пенсійні виплати. Бессент на це зазначив, що в Україні найнижчий пенсійний вік в Європі – 60 років. Насправді ж є в Україні пенсійний вік, залежно від набутого особою страхового стажу, становить 60, 63 і 65 років.
На питання ведучого, чому Зеленський дозволяє собі підвищення тон на адресу Трампа, Бессент сказав, що він був артистом, щось на кшталт водевілю. І він був звичайною людиною, кинутою в складний час. Піднявся до небес, був героєм і, я думаю, застряг. І я думаю, перед величезним тиском, я думаю, він отримує не найкращі поради, його радники недосконалі. Він знову взявся розхвалювати можливу угоду про надра, заявляючи, що, мовляв, вона гарантує, що гроші йдуть до американського народу і до українського народу, і це справжнє економічне партнерство. Далі пряма мова. Знаєте, коли це не подобається? Людям, чиї руки у касі. Тому що ми регулювали потік грошей. Я думаю, це частина збою. Я сподіваюся, що це була помилка, а не особливість системи, і що це полагодили. Ми очікуємо українську технічну команду на початку наступного тижня, і я сподіваюся, що ми зможемо підписати угоду і повернутися до ситуації win-win. Тому що президент Трамп хотів укласти цю угоду з українцями, а потім піти до рашистського керівництва і показати їм, що ми стоїмо з українцями, але на економічній основі. І тоді в рашистів буде стимул також сісти за стіл. Послідовність дій була порушена, але я сподіваюся, ми можемо це налагодити. Варто зазначити, що після того, як стався витік деталей нового проєкту угоди про корисні копалини, президент України Володимир Зеленський нібито наказав Службі безпеки провести розслідування. Під час нього працівники низки міністерств перевірили на детекторі брехні. Про це пише видання Financial Times із посиланням на неназваних українських урядовців. Розслідування ініціювали після того, як деталі угоди опублікував народний депутат Ярослав Железняк. Так, під час брифінгу для журналістів Зеленський здивувався, що він сам ще не читав документ, а депутати вже все знають. Співрозмовники Financial Times заявили, що перевірку на детекторі брехні вже пройшли працівники декількох міністерств. Однак вони не уточнили, скількох саме людей уже перевірили. Служба безпеки України на запит журналістів відповіла, що діє у межах закону, захищаючи безпеку України, зберігає в таємниці такі деякі деталі своєї діяльності. За даними Железняка, у новому варіанті угоди американці пропонують, аби більшість в управлінні фондом становили представники США. 3 із 5 членів. Усі нові інвестпроєкти спочатку пропонуються американській стороні, та будь-які зміни відбуваються за домовленістю з американською стороною. У тексті немає пунктів про АЕС та порти. Йдеться про видобуток державних і приватних компаній, але також немає гарантій безпеки від США. Зеленський обіцяв, що комунікуватиме із суспільством, якщо нова угода про корисні копалини буде містити ризиковані речі, і що Україна не підпише документ, який загрожуватиме її вступові до ЄС. У цей же час президент України Володимир Зеленський заявив, що вже є перші деталі щодо того, як може бути розміщений безпековий контингент партнерів. Про це Зеленський написав у телеграмі, передає Укрінформ.
Зустріч наших військових із начальником штабів оборони партнерів адміралом Ентоні Радакіним із Великої Британії та генералом Тьєррі Бюркаром із Франції. Докладаємо зусиль задля безпеки в Україні та надійних безпекових гарантій. Є відчутний прогрес і перші деталі щодо того, як може бути розміщений безпековий контингент партнерів, написав Зеленський. Він подякував усім країнам, які підтримують Україну в цьому напрямку, а також окремо відзначив лідерство Великої Британії та Франції. За словами Зеленського, саме така спільна та рішуча робота, коли усі партнери об'єднані заради сильного результату, наближає надійний і тривалий мир для України. Як повідомлялося, начальники штабів Збройних сил Франції та Великої Британії генерал Тьєррі Бюрхард та адмірал Ентоні Радакін зустрілися у Києві з президентом Володимиром Зеленським та військовим керівництвом України. Ну а я вам вдячна, глядачі, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. Не забувайте вірити в перемогу українського війська, донатити українському війську, адже все буде Україна. Слава Україні і до зустрічі в наступних випусках.